Посруму не приконекчено, і навіть на мінімапі нема. О. Куди я пил поставив? Фізика, конечно, фізика, але не надо так. Extra fire, extra lightning damage. Nice. Хтось його труп взорвав. Я його ковиряю ножиком, щоб його моди забрати, і хтось десь рарник стоїть і його труп взорвав. Так. Це прям був, конечно, bait. Wait, я труп взорвав, до мене дошло. Це мій минулий headhunter buff, я взриваю трупи. Я взорвав труп рарника, якого я хотів ще украсти моди. Fuck.
You challenge the best of the best.
Я не бачу, хто це говорить зі мною, де бос. Вони в цьому тумані бігають, гади. Що за мавпа, яка просто гуляє? Що з неї? В чому її проблема? Я не боюсь. Більше, ніж всіх цих мобів разом взятих. Вона якась дурна. What the fuck? За мною мавпа гуляє. Отстань від мене. Диви на неї. Там уже дві їх. Що вони від... Що вони від мене хочуть? Отстаньте від мене. What the fuck? І мене тепер не випускає з локації. Excuse me?
Once again, Doryani and I argued over the consequences of the communal. Carried us this far.
Я не знаю, що робить. Боже, мене цей звук бісить уже.
The Vaal Empire will not.
О, вон... What the fuck? Вони, типу... <laughs> Що?
As we know it, this
Що це було? А? Що це було? Просто... Fucking ге-ге-ге. Ну, не безплатні, але й тако можна зробити.
Hail.
Корупцію.
Чого воно менше стало? Fuck you. А-а-а. Недовольний. Чого воно менше стало? Задовбало. Хватить ламатися.
I'll post it right away.
Так, дирка є. Воно рофл? один вісім, то один дев'ять зробило, тепер один вісім. Fuck you. Я не знаю, що сказати. Недовольний. Все. Кажу так.
Hail.
Скільки воно стоїть? сім екзальтів. Давай, пофіг.
All right, your order is ready.
Буде, що буде. Де це цей? Хрень. Unpredictably modify або destroy it. Ладно, мені не треба нічого валить. Щоб по один мене минула ліга була така сама, що ця. Я, я все. Воно перемогло. двадцять, скажем, можна. тридцять лайтінга є. Можна екзальтить і вейлить. Окей, ну-ка, це мені здається, це треба заснайпить. <laughs> Мені здається, це треба заснайпить. Там п'ять секунд тому поставив продаватися. Тепер це треба завейлить, навірно. Тільки суфікс чи префікс? Питання. Наверно, суфікс. Я хочу Chaos Resist, атрибути якісь, що-небудь. Звичайний резист теж піде. До речі, дайте щось нормального рола, а не п'ять. Все, що я хочу. шість. Fuck you. Не п'ять. Ой, боже. Fuck. Fuck you. Третій сокет навіть краще буде. А може ні. Ну, ніж двадцять чотири, наверное, краще буде. Якщо вже шукати exceptional stuff і починати з нуля крафтить. А, мене зафрізили. Добре, що в мене десь, я не знаю, де є рандомний reduce ефект, ой, не ефект, а duration фріза. Прямо, прям дуже приємно робиться. Замічаю, інколи прям допомагає. От би ще reduce duration оцих фрізів було б непогано теж. Да. А. Fuck you, ге ге ге. Fix your game. Ебісовська хрень якась надо. Ебіс. Fuck you, Ебіс. Можна мені не... Я не хочу increase голди. Мені надо, дай мені Ебіс іншу. Ви рофлите? Всі три increase голди дають.
І ця теж. Ладно. А, гловуси впали, можна закрутити буде. Self-found робить. Надо вкрутити дирку, я, наверное, навіть омі на них тратить не буду.
Come check out what came in.
Я щось подумав. <laughs> Easy. Self-found працює. Ладно, пробіжу чуть-чуть ще. Може, найду якусь хрень. О, що, Ебіс? Але бектрекать я не буду, якщо я забіжу в тупік, я просто вийду з карти. Цю карту нафіг. Вона не така, звісно, дерьмова, як була раніше, коли почала показувати на мінімапі там всяку хрень і оце все. А, окей, хороша карта. Хороша карта. Так, це нормально. Я нічого не говорив.